З нами вже, я так розумію, Борис Кушнірук, економіст. Пане Борисе.
Вітаю, з Новим роком вас.
І вас з Новим роком. Давайте спочатку почнемо з того, що, от дивіться, оцей от масований шахідський терор, очевидно, що це ще буде там шостого-сьомого, мабуть, багато завезли, іранці поставили москалям, але ми ж адаптовуємося до цього всього. І який, оце, який вплив? Тепер вони ж не тільки по критичній інфраструктурі б'ють, вони свідомо б'ють і по житлових будинках, по великих містах. Короткострокова перспектива для нашого економічного життя і як, як бізнес, українська економіка пристосовується до цього, бо пристосовуються, ми це бачимо.
Я думаю, що це якогось суттєвого впливу не матиме. Ми бачимо, що коли немає ударів, вони не досягають своєї мети і їм не вдається поцілити в об'єкти енергетичної інфраструктури, то в цьому випадку у нас навіть ситуація з постачанням електроенергії зараз покращується і вже менше вимикають, а в деяких місцях взагалі не вимикало світло. Тому, безперечно, у мене, наприклад, один із знайомих, у нього над виробництвом збили цієї ночі, збили шахіда, в результаті там пошкоджена трохи будівля. Тобто якісь об'єкти, ну навіть просто виробничі об'єкти, але які не мають відношення до енергетичної інфраструктури, просто тому що там збили. Вони можуть бути пошкоджені, безперечно, це може створити певні складнощі. Але в цілому для економіки це, ну, доволі безглуздо те, що вони роблять, але це характерно для росіян.
Ну да, це росіяни з росіян. Європейські ціни на газ сьогодні рухнули, рухнули до рекорду е, лютого місяця до початку повномасштабного вторгнення. Тут кілька причин: і заповнення газових сховищ, і тепла погода. Тепла погода, ми бачимо це тільки на тиждень, далі е, воно е, буде трошки холодшати. Яка перспектива і що на цьому втратила Ерефія?
А, ну, слід розуміти, що вона вже фактично припинила постачати газ в Європу, тобто там дуже невелика, невеликий обсяг, і вона дуже суттєво втратила просто ринок. Просто потрібно нагадати, що головні, головні доходи у Росії формувалися завжди не за рахунок газу, а за рахунок постачання нафти і нафтопродуктів. Газ був завжди просто товаром, скоріше, шантажу. Тому що якщо е, нафта і нафтопродукти – це е, товари, які легко, ну, можна знайти на ринку, і він завжди всюди постачається, то ситуація з газом, він більш був прив'язаний до газових мереж і так далі, тому можна було спробувати шантажувати Європу, а ми вам відключимо газ. Ну, відключили, і виявилося, що Європа починає вчитися жити без російського газу. Я впевнений, що згодом, після того, як впаде путінський режим, Європа буде купувати російський газ, але такої залежності, яка формувалася ще з часів Віллі Бранта, тобто з початку сімдесятих років минулого століття, такої залежності від російського газу вже не буде ніколи.
Я думаю, що не буде взагалі залежності від якогось одного постачальника енергоресурсів, а ще краще це якесь, окрім диверсифікації, ще й зелена енергетика, над чим Європа і цивілізований світ, я маю на увазі, активно працюють зараз.
Російська економіка, вони кажуть, що ну, дев'ятий пакет санкцій, десять місяців, як вони під цими санкціями живуть. Кажуть самі, що бізнес адаптувався, сам бізнес приватний, але не все, бо там металурги, автопром не змогли. Углеводороди, це ви теж бачите, що теж не змогли. Ну, плюс на них чекає нова хвиля мобілізації. Які для них прогнози, нехай там на перші три місяці двадцять третього року?
Знову ж таки, неодноразово казав про те, що мета санкцій не зупинити цю війну. Мета санкцій – ослабити Росію до тієї межі, що вона не розв'язала нову війну. Тому не варто очікувати, що будь-які санкції економічні можуть так пошко... нашкодити Росії тут і зараз, що вона припинить воювати. На жаль, цього не станеться. Інша справа, що в довгостроковому вимірі, ну в довгостроковому, навіть в середньостроковому, рік, півтора-два, ослаблення економіки буде дуже і дуже суттєвим. І технологічно, і фізично, коли не буде можливості і постачати на ресурси, а це, ну, більше половини податкових надходжень до російського бюджету, і синергетичний ефект, який виникає від видобування, транспортування нафти і нафтопродуктів, тобто він формує і синергію ефекту, тому що це зайняті люди, які отримують потім зарплату, потім вони йдуть в магазини, щось купують, товари, послуги і так далі. Коли все це зникає, то відповідно все це має дуже негативний ефект, але, наголошую, він не відчується не зразу. Тому очевидно, що російська економіка буде якось адаптуватися, жити в умовах деградації структури, але, ну, вибачте, економіка існує навіть в, там, в умовній Сірії і в країнах, де йде війна. Це, ну, потрібно розуміти, там, де є споживачі, там є економіка. Інша справа, яка структура цієї економіки, наскільки вона примітивна і які пріоритети в її функціонуванні. Очевидно, що для Росії ситуація буде лише погіршуватись, і потрібно розуміти, що ці, цей санкційний режим, він буде існувати значно довше, ніж іде війна. Бо Захід буде вимагати дуже суттєвих кроків по демілітаризації, по сплаті компенсації Україні і так далі, без яких санкційний режим не буде зніматися, навпаки, що може і посилюватися.
А вони сподіваються, що санкції, ну це дуже багато, навіть оці їхні а-ля опозиційні, ліберальні, а в них ключовий меседж, що рано чи пізно санкції знімуть, треба просто почекати.
А, безперечно, колись це трапиться, але от а, був один вводився колись закон американський, який стосувався санкцій за те, що не давали виїжджати євреям з Радянського Союзу. Він був введений ще а, в, в сімдесят четвертому році. Скасували його вже а, в, на початку нульових. Тобто навіть Радянський Союз вже розпався, і євреї спокійно виїжджали, а санкційний режим функціонував. Тому, безперечно, колись це станеться, але до того часу Росії доведеться пройти через дуже складні випробування, в тому числі які стосуються, наголошую, демілітаризації, зміни структури влади і взагалі, чи буде така держава, як Російська Федерація на той момент, ми не знаємо.
І сподіваємося, що не буде. Дякую дуже, пане Борисе. Борис Кушнірук, економіст, був з нами на зв'язку. Говорили і про українську економіку, і про перспективи не дуже, не дуже радужні для Росії і її цілісності економічного життя. Невеличка